Друзі, всім привіт! Мене звуть Михайло, я менеджер з продажів підлогових покриттів інтернет-магазину linol.com.ua. Сьогодні поговоримо з вами про напівкомерційний лінолеум Tarkett колекцію Premium. Premium – це відносно нова колекція в лінійці лінолеуму Tarkett, що увібрала в себе останні інноваційні дизайни, при цьому має багаті технічні характеристики сьогодення. Саме в колекції Premium створена жива структура лінолеуму, яка робить покриття для підлоги максимально наближеним до натуральних матеріалів – дошка, плитка, камінь тощо. Додатково колекція Premium увібрала технологію Majestic, що надає лінолеуму м'якого мерехтливого ефекту. Колекція Premium – це дуже міцне покриття, його можна використовувати в будь-яких приміщеннях, воно витримує великі навантаження. Переваги лінолеуму Tarkett Premium: унікальна 3D-структура поверхні, широка кольорова гама та велика кількість дизайнів, ідеальний для невеликого офісу та будинку. Завдяки міцному захисному шару 0,3 мм гарантує вам тривалу експлуатацію, підійде для теплої підлоги, антиковзання, простий догляд, легке укладання, підходить для меблів на коліщатках. Поговоримо про характеристики. Це напівкомерційний лінолеум. Загальна товщина матеріалу 3,2 мм. Основа спінений ПВХ. Товщина захисного шару 0,3 мм. Виробляється в ширинах 1,5, 2, 2,5, 3, 3,5 та 4 метри. Можна використовувати з теплою підлогою при нагріві не більше 27 градусів Цельсію. Тип навантаження на покриття для підлоги в житлових приміщеннях 23, тип навантаження на покриття для підлог в громадських приміщеннях 31. Поговоримо про кольори. В нашому інтернет-магазині колекція Premium представлена в таких декорах. Перший варіант – це Premium Soho 3, темно-коричнева широка дошка. Можна купити в ширині від 1,5 до 4 метрів. Другий декор – це Premium Akron 10, світло-сіра широка дошка. Можна замовити в ширинах від 1,5 до 4 метрів.
Третій декор – це преміум Soho 1. Широка світло-коричнева дошка. Можна замовити в ширинах від 1,5 до 4 метрів. Слідуючий декор – це преміум Soho 8. Сіра широка дошка. Можна замовити в ширинах від 1,5 до 4 метрів. І останній варіант – це преміум Raymond 1. Під натуральне дерево, широка дошка, можна замовити в ширинах від 1,5 до 4 метрів. Які можна зробити висновки? Купуючи лінолеум з цієї колекції, ви отримаєте, по-перше, це якість, можна використовувати в будь-яких приміщеннях. По-друге, це стиль та елегантність. Кольори з цієї колекції дуже яскраві і здивують навіть самих вибагливих клієнтів. Третє – це ціна. За невеликі кошти ви отримаєте практичний матеріал з чудовими технічними властивостями. Якщо вам потрібен лінолеум, звертайтесь до нашого інтернет-магазину, і ми з радістю допоможемо вам з вибором. Не відкладайте покупку на завтра, телефонуйте зараз. У мене все на сьогодні. Всім вдалих покупок, па-па!